Приправка на 42% менше цукру. Кетчуп більше не десерт.
Над Азовським морем вчора надвечір було збито або збито і підбито, поки що до кінця не з'ясовано ступінь ураження другого літака. Два літаки, два борти російські були вчора уражені якимись ракетами. Досі тривають дискусії, дебати стосовно того, чи це були українські системи зенітно-ракетні, тобто ті, які використовують українські збройні сили. Йде мова про можливе використання «Петріота» для збиття російських літаків над Азовським морем, або ж це, так би мовити, попрацювали самі росіяни по своїх же літаках. І наразі ці дві версії існують цілком, скажімо так, легітимно, жодна з них не є спростованою, але не бачимо, що з'являються прихильники тієї чи іншої версії в інформаційному полі буквально у живому режимі, в прямому ефірі. Багато коментарів, реакцій пишуть росіяни на своїх воєнкорівських каналах, коментують українські авіаційні експерти і мілітарні портали, які спеціалізуються саме з військової тематики, теж свої гіпотези і припущення вже публікують. Отже, що сталося, коротко розповім. Нагадаю тим глядачам, які до нас щойно приєдналися. Вчора надвечір, близько 10-ї вечора, почали з'являтися повідомлення про те, що над Азовським морем збито, знищено два російські надзвичайно цінні борти авіаційні, власне, цілі. Йде мова про А-50, літак дальнього радіолокаційного виявлення на базі Іл-76. Він збудований з такою характерною тарілкою, так, над фюзеляжем, от над бортом. Власне, йде мова про те, що цей літак виконує саме завдання із виявлення повітряних об'єктів на великій дистанції, на дальній відстані, і таких літаків надзвичайно цінних у росіян зовсім небагато, до 10 одиниць, модернізованих 9, тобто такі відкриті дані, власне, стосовно цих бортів. І от вчора надвечір на один такий борт у росіян поменшало. Він був уражений якоюсь ракетою, очевидно, впав у Азовське море, був знищений разом із екіпажем. Такі попередні дані. Інший літак, який, ймовірно, був уражений, теж зараз на наших екранах, це Іл-22, такий літаючий командний пункт. Кажуть, що він зумів навіть приземлитися аварійно в аеродромі міста, на аеродромі міста Анапа Причорноморського. Вчора поширювали нібито фрагмент радіоперехоплення переговорів екіпажу цього борта із диспетчерами, які Льотчики, власне, диспетчерів просили подати до аеродрому терміново пожежну машину або пожежні служби і також швидку допомогу для того, аби врятувати, очевидно, поранених на борту. Адже літак горів і здійснював аварійну посадку, теж був підбитий, очевидно. Такий Іл-22 вже збивали росіяни самі у ході, власне, маршу вагнерівців на Москву влітку минулого року, в червні минулого року такий командний пункт було збито. Обидва літаки, от маємо якраз кадри падіння Іл-22, вже знищеного у полях Росії влітку минулого року. Це робота вагнерівців і їхніх ЗРК, які вони з собою, власне, тягнули тоді в ході цього маршу. Але обидва ці літаки, Іл-22 і також А-50, надзвичайно цінні для росіян, як вже було сказано, оскільки здійснюють моніторинг повітряного простору і реагують на будь-які загрози, можливі загрози от з боку ворожої авіації, ракет, дронів і так далі, і так далі. Дронів, очевидно, великого, великого розміру. Так, але зараз є дві буквально версії того, що відбулося. От уже у нашому ефірі, зокрема, Валерій Романенко, авіаційний експерт, припустив, що ймовірніше за все попрацював мандрівний «Петріот», власне, система «Петріот», комплекс, який було переміщено ближче до цього району ведення бойових дій і завдано удару. Але є і такі коментатори, які ставлять під сумнів ту версію, оскільки дистанція до ураження цілі доволі таки велика. І от самі російські, от так звані воєнкори, і ті блогери, які авіаційну тему постійно висвітлюють, натякають або й прямо кажуть на те, що це самі ж вони, російські ПВО, так, російські системи протиповітряної оборони, збили свої літаки над Азовським морем. Ось такий воєнкор Романов пише: в районі Азовского моря сбит А-50, второй подбитый борт Ил-1822 сел в Анапе. Противник к сбитию, подбитию бортов отношения не имеет. Ну, напевно, пишаються росіяни, що їхні системи ППО абсолютно, бачимо, конкурентно здатні з патріотами і от змагаються, по суті, хто скільки літаків над морями зіб'є. Раніше були успіхи у, власне, наших військових, які збивали Су-34 та інші російські літаки над Чорним морем. Зараз бачимо, що росіяни фактично відігралися, статус-кво такий собі встановили, збили не менш цінні, а то й більш, набагато більш цінні свої літаки над Азовським морем.